Доброго дня, шановне панство! Сьогодні ми поговоримо про вертикальну обробку ґрунту, що це таке і як вона працює. Її суть полягає в тому, щоб розпушити верхній шар ґрунту, але при цьому пожнивні рештки залишити на своїх місцях для того, щоб захистити ґрунт від надмірного перегрівання та випаровування вологи. Чому ця технологія називається вертикальною? Як ми говорили в попередніх відео, ґрунт ущільнюється під дією двох основних факторів. Перший фактор – це тиск ходових систем сільськогосподарських машин, і другий фактор – це утворення ущільнення ґрунту від проходу робочих органів ґрунтообробних знарядь. І саме коли ми говоримо про робочі органи, більшість робочих органів можна зобразити схематично у формі клина, який рухається горизонтально. І таким чином розсуває шари ґрунту по горизонту. Тобто частина ґрунту йде вверх, частина ґрунту йде вниз і таким чином ущільнюється. Вертикальна е, технологія обробки ґрунту е, полягає в тому, що ось цей якраз таки клин, робочий орган лезвія, воно рухається вертикально. І коли воно рухається вертикально, заходить в ґрунт, таким чином воно розсуває шари ґрунту вліво і вправо, в сторони. І коли це буде, наприклад, батарея дисків, коли два диска стоять поряд, один диск розсуває шари ґрунту вліво-вправо, другий диск розсуває шари ґрунту вліво-вправо, і таким чином ґрунт затискається між двох дисків. Коли диск обертається, затиснутий між дисками ґрунт, він припіднімається і потім падає назад на своє місце. Таким чином досягається який ефект? Ґрунт розкришується, розпушується, але не відбувається процес перемішування, і таким чином пожнивні рештки всі залишаються на своїх місцях. Агрегати для вертикальної обробки ґрунту мають можливість регулювання кута атаки дисків. Завдяки цьому ми можемо змінювати ступінь заробки пожнивних решток та перемішування їх з ґрунтом. Встановлення диска з мінімальним кутом атаки, тобто прямо, дає мінімальне перемішування пожнивних решток. Збільшуючи кут атаки, ми збільшуємо ступінь перемішування ґрунту. Зазвичай машини для вертикальної обробки ґрунту працюють на глибину до десяти сантиметрів. Чому саме така глибина? Тому що цей шар ґрунту є найбільш біологічно активним. І якщо у нас стоїть задача прискорити розкладання пожнивних решток, не потрібно їх зароблювати на значну глибину. Якщо ми говоримо про оранку, ось такий реальний приклад, думаю, більшість аграріїв, які дивляться це відео, помічали, що приорана кукуруза через три роки її можна знову ж таки виорати назад і побачити, що вона в цілому не розклалася. Чому відбувається саме так?
Тому що коли в процесі оранки ми ховаємо пожнивні рештки, перевертаємо пласт, ховаємо їх на глибину там, порядка тридцяти сантиметрів, відбувається зміна місця бактерій. Бактерії бувають аеробні та анаеробні, тобто ті, які живуть в безкисневому середовищі, і ті, які живуть на поверхні ґрунту. Коли ми їх міняємо місцями, ми їх поміщаємо в несприятливі для них умови. І частина цих бактерій гине. А саме ці бактерії мали би робити ту роботу із розкладання пожнивних решток. Це перший фактор. Другий фактор: на розкладання пожнивних решток впливає е, певна, е, певне співвідношення вологи, е, доступності повітря та температури. Відповідно, чим глибше ми ховаємо пожнивні рештки, тим менше буде доступність кисню для запуску процесу їхнього розкладання. Навіть незважаючи на те, що агрегати для вертикальної обробки ґрунту не залишають такого ущільнення, як класичні знаряддя, але ущільнення ґрунту від ходових систем ми, на жаль, позбутися не можемо, тому періодично все ж таки потрібно проводити глибоке рихлення. Від загального агрофону та стану ґрунту залежить, наскільки часто потрібно буде робити глибоке рихлення і через скільки років глибокорозпушувач повернеться на конкретно це поле. В середньому ця цифра складає близько трьох років, але так як існує досить велика кількість факторів, які на це впливають, і ця цифра може змінюватись. Агрегати для вертикальної обробки ґрунту є досить еластичними машинами, і вони є досить універсальними. І практика говорить про те, що більшість господарств, які використовують ці агрегати, вони більшість операцій по обробці ґрунту виконують саме ними. Тобто цими агрегатами можна перебивати пожнивні рештки важкі, наприклад, такі як кукуруза. Цими агрегатами можна робити закриття вологи, провокацію падалиці, провокацію бур'янів. Завдяки можливості регулювання кута атаки можна змінювати ступінь заробки пожнивних решток. Збільшуючи кут атаки, також можна більше ґрунту, скажімо так, змістити, більше перемішати і підрівняти поверхню поля. Отже, агрегати для вертикальної обробки ґрунту є універсальним інструментом і є мультисезонними машинами.